Слава Україні! Я Андрій Попик, і сьогодні класний день для України, тому що в Румунії пройшли вибори на користь України. Це була дуже-дуже е, така небезпечна гра для України, тому що антиукраїнський кандидат Джордже Сімеон, Сімеон міг прийти до влади. Міг прийти до влади, і ми б отримали на своїх кордонах чергового, але вже румунського Орбано Фіцо. Росія вкладала величезні кошти в ці вибори. Да, в першому турі Келін Джорджеску, цей проросійський кандидат, якого вкидали просто немерено грошей через тіктоки і так далі, був знятий з виборів, були відмінені результати першого туру, але ось ця вся, весь ядерний промосковський електорат, він почав підтримувати ось цього е, Сіміона. Власне, в першому турі Сіміон виграв перший тур, набравши порядка сорок відсотків голосів, а його е, візаві відставав майже на двадцятку. І, власне, другий тур, другий тур був безпрецедентний е, в плані боротьби, і ми бачимо, що за результатами другого туру, який нарешті вже порахований вчора, да, президентом став мер Бухаресту, проєвропейський ліберальний Нікушор Дан. Він абсолютно схвально відгукувався про Україну, на відміну від того проросійського Сімеона, який казав, що Україні треба припинити допомогу, казав, що е, нам треба там е, займатися своїми справами, не треба давати Україні зброю, хай вони розбираються. Коротше, вся ця російська методичка, яка була в Орбана, Фіцо і усіх цих російських посіпак. На велике щастя для нас, да, Нікушор Дан отримав п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка голосів, а Джордже Сімеон отримав сорок шість відсотків. Це нікуди не діває ось той проросійський, такий антиукраїнський фактично, да, електорат в Румунії, але загалом Румунія виграла. Да? В Бухаресті, в самому Бухаресті Нікушор Дан отримав порядка сімдесят відсотків, тобто столиця фактично підтримала європейський вибір. Це дуже і дуже важливо, так? Тому що столиця – це завжди потенціал для протестів. Хто контролює столицю, фактично той і контролює е, решту країни. І ми бачимо, що в цьому плані для нас склалося все дуже і дуже добре. Хоча були величезні, величезні побоювання, що російська ось ця партія прийде до влади в Румунії і для нас почнуться нелегкі часи. Тому ось ці трампісти е, румунського е, розливу е, зазнали, зазнали поразки. І, власне, е, сам новообраний президент Нікушор Дан, он е, Сказав він цей, що і надалі буде підтримувати Україну, що Румунія і надалі має підтримувати Україну. От він заявив, що Румунія має підтримувати політику підтримки України. От, я пряма мова. Я думаю, що Румунія повинна продовжувати підтримувати Україну і докладатися до спільних європейських зусиль стосовно безпеки у збалансований спосіб. Це дуже-дуже добре, тому що з перших днів він показує чіткі сигнали підтримки України. Це значить, що в Євросоюзі у нас Румунія буде залишатись нашим супутником, нашим другом і нашим партнером. На жаль, що не скажеш про Угорщину, тому що Угорщина ні для кого не секрет, що зараз є антиукраїнська і проросійська. Віктор Орбан там є таким собі міні-узурпатором, але, але партія Тиша, да, партія Тиса, <laughs> яка по-нашому е, наступає йому на п'яти. Наступає йому на п'яти, і незабаром будуть вибори у дві тисячі двадцять шостому році в е, Угорщині. І, власне, ми будемо бачити, чи зможе угорська опозиція посунути ось цього дядю Вітю, щоб він полетів в Ростов. І, власне, Орбан грає на антиукраїнських настроях, грає на популістичних настроях, каже, що Україна хоче війти в Євросоюз, тому що їй потрібні бабки, європейські бабки. Тобто Орбан, який сидить просто на підсоці у Брюсселя, у Європи, у Об'єднаної Європи, отримує дотації, каже, що Україна хоче вступити в Є С, щоб е, отримати ці дотації. І коли Україна вступить в Є С, ми, скажімо, постраждають наші фермери, і ми відкриємо ворота для української мафії. Те, що зараз у Орбана в країні керує російська мафія, він якось замовчує. Тому що російська мафія пустила коріння у всіх європейських країнах, в тому числі у країнах бувшого соцтабору, в тому числі і в Угорщині. Власне, Віктор Орбан є представник російської мафії. Це прямо треба казати. Російська мафія розставляла своїх політиків в європейських країнах. Російська мафія фінансує політиків в цих країнах. Російська мафія дає величезну кількість грошей для того, щоб деструктивні процеси всередині Євросоюзу запускати і руйнувати таким чином єдність Європи. Тобто е- класичний римський принцип, да, розділяй і володарюй. Для російської мафії їм плювати на Угорщину, на Словаччину, на Німеччину. Да? Вони використовують свої бандитські інтереси по захопленню і контролю цих територій. Ну, власне, От якщо е- цей Ор- Орбан, да, політик висловив побоювання щодо наслідків війни для Європейського Союзу, зокрема фермерів. Зазначив, що, що Угорщина не хоче бути втягнута в конфлікт і не хо-, і не бажає, щоб кошти угорських платників податків йшли на підтримку України через Брюссель. Кошти угорських платників податків, ось тут дуже важливо, тому що деякі українські е, туристичні компанії, незважаючи на те, що зараз Угорщина веде війну фактично проти України, пропонують тури в Угорщину. Да, ви скажете, війна, хто їздить в ці тури, все одно їздять. Є жінки, є діти, якби дитячі різні поїздки. І, на жаль, в Угорщину досі є, скажімо, підтримка їхнього туристичного бізнесу. Фактично, ми зараз маємо припинити абсолютно будь-яку підтримку своєю гривнею ось цієї ворожої зараз для нас країни. Коли вона стане для України прихильна, тоді ми можемо це розглядати. Тому, хто дотичний до цих туристичних різних структур, майте на увазі. Якщо ви відправляєте когось у путівку в Будапешт, подивитись, да, на Буду і Пешт, ви фінансуєте знищення Харкова фабами російськими. І, власне, не тільки в Румунії проходили вибори, а ще й в Польщі. Правда, в Польщі був перший тур, і в першому турі е, кандидат від радикальної антиукраїнської партії «Конфедерація» набрав чотирнадцять цілих вісім десятих на чотирнадцять цілих вісімдесят вісім відсотків. Не пройшов у другий тур, але в другий тур пройшов також інший антиукраїнський діяч. І, власне, от зараз ми результати виборів в Польщі вам зачитаємо. А, вже підраховано дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотків виборчих дільниць, там лишились декілька, тому фактично вже результати не зміняться, але процедури дотримання, щоб порахувати сто відсотків голосів, офіційно оголосити, це буде сьогодні-завтра. Тому поки за офіційними даними, власне, мер Варшави, проукраїнський, да, проєвропейський Рафал Тшасковський набирає двадцять, тридцять один цілих дві десятих відсотка голосів, а його опонент Карол Навроцький, директор Інституту національної пам'яті, набирає двадцять дев'ять цілих сім десятих відсотка. Тобто розрив дуже-дуже малий. І тут важливо, хто цей Карол Навроцький. Фактично, це антиукраїнська особа, яка будує свою політичну кар'єру на антиукраїнських заявах, про Волинська різня, геноцид поляків українцями односторонній і так далі, і тому подібне. Тобто ми бачимо, що В Польщі теж є великий значний сегмент ось цих антиукраїнських настроїв, і, на жаль, другий тур може бути досить-досить неприємним для нас, тому що розрив між цими кандидатами досить малий, а, власне, третє місце, яке посів ось цей Славомір Менцен з антиукраїнської конфедерації, це ще фактично майже п'ятнадцять відсотків, які, скоріш за все, попадуть в електорат ось цього Навроцького. Тому е, другий тур виборів в Польщі, президента Польщі, буде теж важливим для України. Треба, хто з українців живе в Польщі, хто має громадянство десь там, обов'язково йдіть на вибори, обов'язково голосуйте за Рафала Тшасковського, агітуйте своїх знайомих, щоб йшли, агітуйте поляків, да, пояснюйте їм, що ось це загравання з Росією закінчиться тим, що росіяни будуть штурмувати Варшаву. Якщо росіяни захоплять Україну, вони будуть нас брати і як гарматне м'ясо кидати на штурми Варшави, Гданська, Вроцлава, Любліна, Кракова. Тому, якщо, поляк, ти не хочеш е, сидіти в окопі під Варшавою, да, допомагай зараз Україні. Це дуже важливий меседж, який мають розповсюджувати всі українці. Всі українці. Якщо ви в Польщі, якщо у вас є знайомі поляки, кажи, якщо ти не будеш підтримувати Україну, росіяни будуть під Варшавою. Ти будеш в окопі під Варшавою. Це дуже важливо, тому що вони думають, що війна – це десь там, десь далеко, десь в Україні. Але війна в Європі. Війна йде в Європі, ми є органічною частиною європейської спільноти, і ця війна так чи інакше торкається всіх країн. І заплющити очі і сказати, ні-ні, от там війна не получиться, не вийде. Ой. Іноді аж так думаєш, світ котиться в якусь прірву, а потім думаєш, а світ вилазив чи з цієї прірви. Да? Чи раніше не було стільки ж ідіотів, просто, можливо, не було стільки засобів масової інформації, не було фейсбуків, ютубів, твіттерів, да? І не було так розповсюджено ці. Тепер ми бачимо, да, хто з цих політиків що собою представляє. Так, поїхали далі. І, власне, в Ватикані. В Ватикані була процесія інтронації нового папи Римського. Власне, там був і президент України, і були інші делегації. Дуже-дуже важливо, що цей папа, власне, має таку досить проукраїнську позицію. Принаймні перші кроки, які, перші заяви, які він висловлює, вони містять чітку проукраїнську позицію. Це дуже-дуже добре. Це відрізняється від того папіка, який там давайте дружить Росія, Україна, давайте мириться, це ж сестри, да, сестри, давайте там разом хрест несіть і так далі. Цей папа вселяє великі надії. Як буде далі, ми не можемо знати, да, ми не ванги, що прогнозувати, але ми сподіваємося, що це також великий-великий, велика цеглинка на шляху до перемоги України. І, власне, неочікувано, да, але в США получає, назріває невдоволення Путіним. В уяві Трампа було там надо просто перестать стрілять, да, як в нас в дев'ятнадцятому році. Але реальність зовсім інша. Ти спочатку віриш, що просто цьому дядьку треба сказати: Володя, давай остановим эту война, давай будем мир, водка, drink, водка. Нет, не, Дональд, не буде так, тому що у Путіна зупинка цієї війни – це програш, це розпад Російської Федерації, він це розуміє. Він буде намагатись захопити Україну. І Сполучені Штати, скільки б там не говорили по телефону з Путіним, це не призведе до результату. Єдиний результат – це безумовна і масована підтримка України. І санкціонування, і тиск на Росію. І, власне, дуже добре, що США саме висунула позицію безумовного припинення вогню, тридцятиденне перемир'я. Україна на нього згодна, а Росія не згодна. Я думаю, що зараз ще будуть танці з бубнами навколо ось цього, що ми щас, Владимир, Владимир, ми договоримося, але врешті-решт Білий дім побачить, що нічого з цього не буде. Для нас важливо, наскільки швидко прийде це усвідомлення в Білий дім. Але, власне, вже є нові цікаві заяви. Да? США готують нові санкції проти Російської Федерації, е, якщо Володимир Путін не буде вести мирні переговори з Україною в дусі доброї волі. Це заявили в США і сказали, що е, санкції Байдена були м'які. Тобто ми зараз знаходимося в тому таймлайні, де трампісти кажуть, що санкції Байдена були м'які проти Росії. Що відбувається взагалі? Я вже втратив зв'язок з цими реальностями.
Міністр США да, Скотт Бессент заявив, що президент Дональд Трамп дуже чітко дав це зрозуміти, да, що е, будуть санкції проти Російської Федерації, якщо Росія не погодиться на ось це перемир'я. Да. Що я можу вам сказати, так це те, що санкції були, байденовські, були дуже неефективними за часів адміністрації Джо Байдена. Вони тримали їх на низькому рівні, бо боялися, що це підштовхне внутрішні ціни на нафту, сказав міністр фінансів США. Я трошки в шокі. З одного боку, ми бачимо, як Трамп намагається поцілувати в дупу ось цього Путіна. З іншого боку, вони кажуть, що Байден недостатньо був жорсткий з Путіним і цілував його в дупу. Що, блін, відбувається? Я реально заздрю тим, хто намагається зануритись в підсвідомість Трампа і його компанії. Що робиться в їхніх головах? Таке враження, що там шизофренічне роздвоєння, розстроєння, розчетверіння особистості. Сьогодні просинається Трамп-миротворець, завтра просинається Трамп-зрадник, післязавтра е, Трамп е, митник і так далі. У нього просто в голові якийсь хаос. І ці люди, на жаль, правлять зараз найбільшою і наймогутнішою державою в світі. Трошки-трошки це неприємно. Австрія. Поза, скажімо, позаблокова нейтральна Австрія починає дрейфувати в бік, скажімо, військового співробітництва з іншими країнами на підтримку України. Власне, Австрія може взяти участь у миротворчій місії в Україні, заявила її міністерка оборони Клаудія Таннер. І це дуже-дуже важливо, да? Тому що більше і більше країн заявляють вже, вже свою декларативну хоча б функцію, да, що вони е, потенційно будуть брати участь у цій миротворчій місії. Раніше, раніше, ще рік тому, такі питання навіть не піднімалися. Бо ж які миротворці, все, забудьте, це щось там у вас робиться, ми туди не суємося. Зараз Європа починає усвідомлювати, що миротворча місія її – це гарантія спокою самої Європи. Якщо українські, ой, європейські миротворці будуть знаходитись на Донбасі, це значить, лінія фронту не буде під Віднем, лінія фронту не буде під Варшавою, лінія фронту не буде під Берліном, Парижем. Це дуже і дуже важливо, тому що Європа просинається, але Європа просинається після такого ляпаса від Трампа і цієї гоп-кампанії.
Ну і, власне, ще Рубіо, да, Рубіо із команди Трампа анонсував неминучі санкції у разі відмови Росії від тридцятиденного перемир'я. Тобто ми бачимо, що це не один чиновник з команди Трампа це озвучує. Так? І, власне, я схильний до того, що Росія не піде ні на які тридцятиденні перемир'я, Путін буде прогинати, тому що він не пацан, не пацан буде. Да? У Путіна мислення гопніка. Да? Він висунув свої вимоги, якщо зараз він прогнеться, все, він не пахан, його прогнули. Тому він не буде прогинатись на ось це тридцятиденне перемир'я. І це для нас дуже-дуже добре, тому що США тоді треба буде якось відреагувати. Путін тоді буде в очах США вже, ну, не скаже, що він молодець, він хоче мира. Він не хоче тридцятиденного перемир'я. От, і Рубіо сказав, ми неодноразово повідомляли росіянам вже майже два місяці, що це станеться, якщо не буде досягнуто прогресу. Я думаю, що це якраз зараз набуває успіху. І це, блін, який він грозний цей Рубіо, коли читаєш його текст. І це одна з речей, яку я знову підтвердив, перебуваючи з Ліндсі Грем цього тижня в Туреччині. Це те, що їх зараз сімдесят, і я думаю, що вони можуть наблизитись до вісімдесяти, це санкції. Що зараз сім десятків санкцій, а буде вісімдесят. Або й більше, сказав Рубіо в інтерв'ю Face the Nation. Держсекретар зазначив, що просто факт і те, що ми тижнями говорили росіянам, мало статися. За його словами, вони діяли так, щоб дати час для розуміння, чи можна буде досягнути певного прогресу в переговорах. Переговори з дияволом завжди закінчуються тим, що диявол пожирає і забирає вашу душу. Жодних переговорів з чортами, жодних переговорів з демонами, жодних переговорів з дияволом. Україна – це територія янголів, Росія – це пекло. Пекло має бути знищено. Слава Україні! Підпишіться і скиньте відео друзям.